Які симптоми раку легенів?
Рак легенів також одно із самих розповсюджених захворювань у чоловіків. У чоловіків, да. На першому місці або на другому. Воно чередується.
І вік теж, теж не має значення, так?
Або рак шлунку, або да, вік значення має. Розвивається більше всього після сорока років, після п'ятдесяти. Да, після. Першою ознаком це є кашель. Кашель. Кашель може бути з мокротою, з прожилками крові.
Все ж перелякали всіх, зараз всі кашляють.
Да. З прожилками крові, да. Також к ознакам може бути біль у грудях, задишка, біль при диханні, запаморочення, слабкість, втома. І в занедбаних випадках це вже втрата ваги, виражена слабкість, людина вже дуже погано себе почуває, вже мало пересувається, це вже, вже відноситься до вже занедбаних форм. Обов'язково для того, щоб не допускати до цього, треба своєчасно проходити профілактичні огляди. Один раз на рік проходити рентгенографію легенів. У нас є в лікарні і рентгенографія, і флюорографія, цифровий апарат, дуже, дуже новий і якісний, він нам дуже допомагає в діагностиці. Також проводяться клінічні аналізи, які можна підсказати. Також ми призначаємо в складних випадках або комп'ютерну томографію легенів, у нас також працює все це, або М Р Т, магніт-резонансний теж так.
Ну, М Р Т у нас теж скоро буде вже працювати, так що
Да. Все у нас скоро все буде працювати.
да, і вся, вся апаратура у нас новенька.
Да.
Дякую нашим волонтерам, дякую всім, хто нам допомагає відновлюватись. І у нас дуже гарні фахівці, до речі, саме Андрій Іванович тридцять років пропрацював тут, в клініці Святого Пантелеймона. Якщо ви хочете онлайн-консультацію з нашими лікарями, telegram-канал, переходьте, пишіть питання, ми вас там дамо відповідь в telegram-каналі або зв'яжемо вас з фахівцем вузького направлення, який ви потребуєте. Це все безкоштовно, нагадую.